Вітаю, хлопчики і дівчатка. Продовжуємо наше проходження або знайомство з новим патчем цивілізації 7. От, у нас друга доба. Подивіться, нам дали додаткового генерала завдяки Тіракотці. Де вона тут? Ось вона. Вона так працює дуже дивно, кожної доби ми отримуємо рівень. Також оця наша прокачка. Ось оця ось. Також додає кожної доби рівень. Тобто перша, друга і третя. Ми отримаємо три прокачки на кожного генерала, загалом безкоштовні. Тому цей новий генерал вже в нас першого рівня. Можна взяти будь-яку йому прокачку, маневр, наприклад. От. А шкода, звісно, що не збудувався оцей генерал в Помпеях. Ну, що поробиш. Добре, давайте вже якось розбиратися тут. Насправді я трошки затупашив, треба було, мабуть, четверте місто зробити. От, якесь. Але в мене, ну, нема гарного. Може, я чиюсь столицю захоплю і там буде гарне місто. Вже беремо тут дві прокачки. Військові, доб'ємо військові, культурні, там, здається, були дві круті прокачки. Тут, насправді, мені нічого не треба, окрім економічних бонусів, але, ну, може взяти Silk Road, щоб у нас місто було додаткове якесь. От один економічний бонус, так? Ну, або не брати Silk Road і взяти два економічні бонуси на однечку пофігу. Так теж можна зробити. Два наукові. І треба змінити столицю. Столицю яке у нас? Руан, Равенна і Помпеї. От, City Помпеї прийдеться в місто, і вони стають Руаном. Отак от ми зробимо. Залишається одне очко таке і ось таке. Тому я, мабуть, возьму дипломатичне. <clears throat> Вони дуже прикольні. Дипломатичні також дуже потужна прокачка. Ну, можна її замість мілітаристських, типу, качати. Але вони чомусь в різних частинах прокачок. Ну, не знаю, як так зроблено, але ну так от. Це, ну, і одне очко пропало. Ну, пофігу. Мені здається, атрибут економічний важливіший. Ну, давайте, що ми тут беремо? Я оці дві хотів взяти. Круто, в мене три міста було з чудесами і за ресурси в поселенні додамо. Тут я беру завжди щастя. Тут, якщо понизу йти, то дуже круто. Інші також непогані прокачки, якщо там на МДшки у вас щось. Безкоштовний поліс і слот. Тут в мене немає відкритого, тому я не знаю, що там. Возьму щастя, воно раніше було круто, але зараз, мабуть, не так вже і важливо, бо не будуєш багато, не будуєш всі будиночки, так? Економічні, по-перше, беремо цю штуку, це по 2 золота на кожне місто або містечко. Ну, по одному за вік, зараз другий вік. І <clears throat> Ось тут знов-таки на призначені ресурси. Нічого я імпортувати не буду, оця крута прокачка. Але ми до неї і так можемо дістатися, тому пяум-пяум. Мілітаристичні військові. Добиваємо вже всі круті прокачки. Все, всю ліву гілку прокачали. По правій також можна качатися, але то, якщо ви через МДшки війська винаймаєте. Науково. Пяу. І також сюди треба наука з кожного квартала і наука за ресурси. 25% до masteries. До речі, тут в культурі незручно, що 10% до чудес замість 25% на masteries. Тобто я науку отримаю, але все рівно менше, мені здається, це менший бонус, ніж 25% від masteries, хоча може і ні. Я не підраховував. Так, з цим розібралися. Тепер хочу вам показати прикол. Дивіться, я змінив мементоси. Ось вони тут. І тепер в нас один культури за вік, за кожного рівень командира. Тобто генерал, адмірал і fleet commander. І плюс один впливу взяв за вік, за кожен рівень командира. Також генерал, адмірал, fleet commander. І в нас, на жаль, 4 замість 5. Ну і рівнів малувато. Це тому, що я в попередній добі замало воював, можна було більше, але я не став. Залінувався клікати. І загалом ми з цього отримаємо 58 діпки, 48 культури. Ну, можливо, менш ніж 58, можливо, там ще якісь є бонуси. Так. Ну, коротше, нам буде дуже легко дипломатію вести. Знов наші улюблені хлопці, ми їм кидаємо засудження. Наче так. Кому це? Мораль цьому. Цивіки. А, ми цій їжу. Кахокі мінус. І, здається, Чингісхану. Ну, коротше, щось я тут натупив, але ось так от зробимо. То у нас 5, раз, 2, 3, 4, 5, 6 санкцій накладено. От. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Плюс 3 проти повільних юнітів, тому нам треба в коняк іти проти піхоти. Непогано було б ще Іспанію взяти, але там, здається, таких бонусів нема додаткових, то трошки б слабіше було Юніти, хоча терції доволі сильні. І ще на романському дереві цивіків є отака прокачка. Плюс один сили за кожну традицію. Це теж дуже потужно. От. Ну, власне, все. Зараз будемо карати цю Індрапуру. От, чомусь тут юніти мої лишилися. Ой, всі їх зберемо, як покемонів. Ага, всі мови витратились. Угу. Шкода, що суцільна армія скінноти не їде швидше. Тобто в них однаковий move speed, якщо вони в генералі. Це доволі дивно. Мабуть, це була помилка з мого боку. Я частину юнітів от сюди відправлю. По дорозі швиденько дойдуть. І ми мали <clears throat> оцих хлопців. От. Маємо човник, поплаваємо. Якась експансіоністська МДшка. До речі, у нас тут є генерал другого рівня, хай він там повоює з ними. Дамо йому коня. Я думаю, йому два юніти повинно вистачити, плюс човен. Переправимося, вб'ємо її, щоб вона нам не заважала. До речі, тут можна буде поставити місто, якщо треба. Так, котопульта лишилася. Ми її. Та доправимо сюди вже ж. Так. А, коняка якась недобігша. Треба щось будувати, до речі. І мене здається, оце місто Равенна. Воно взагалі не місто, так? Ми його на місто перетворимо. Все. І одразу можна базар і Stone Cutter 3 плюс 5. Це вони дуже круто зробили. Я подивився, що улюбленого стрімера. Розповів мені, що ці значочки означають, бо мені було ліньки читати, от настільки було пофігу. 3 плюс 2 Stone Cutter, ну таке собі. Є базар, Army Commander. До речі, немає виходу в море, тому це <clears throat> таке собі місто. Можна почати будувати кавалерію, я не знаю. Казали, що буде дорожче, але воно по 2 кроки будується, хезе. Генерал 12 кроків, ну, обійдемось. Тому важливо було четвертого добудувати, це так неприємно. Все, базар на 11. Чекайте. А, задоволення мінус 3, плюс 11 голди. Взагалі, золотко дуже круте, плюс в мене тут забафане. А так, скільки мені ця клітиночка дає? Тут у нас наче нічого і не збудовано, так? Давайте глянемо. Маркет, типа, плюс 3, мінус 2.
Хороший базар. І щось я хотів тут повивчати. Взагалі круто буде одразу в tier 2 заїхати. Мені через обсерваторію кажуть, давай, а я і погоджуюсь. Ще можна і через Gristmill Sawmill піти, і теж буде норм. Що це таке? Specialist ліміт, 4 культури. Ну, воно взагалі то прикольне, але тут якось чудеса не дуже відчуваються. Ну, та сама проблема, що і в четвертій, в якій там, в шостій циві. Так, рівень командирів піднявся. Давай, мабуть, на атаку. Це римських треба було б через захист вкачувати. Ні, тут логістику треба брати. О, Ignore Terrain. Дуже круто. Ну, взагалі кожна прокачка дуже сильна. Так. І у нас Руан Capital City. То ми в нього все позапхаємо. Ця штука стала правильно працювати. Так, більше шовку, богу шовку. Чому нема кнопочки "вийнять все"? Що лама дає? Щастя. У мене достатньо щастя скрізь. Хіба що тут в капу нема. А, ні, там 16. Все, Равена місто. Угу. Можна було б Равену розігнати. Але ні. Три продукції, три золота. Давайте ми якось це в Равену запхнемо. Щоб вона виросла нарешті. Вона все ж таки в пустелі. Ну, наче так. <clears throat> Можна в Римі от так от зробити. Щоб релігію будувати, бо тут 100% до місіонерів. Хоча релігія все рівно в Руані заснується, так? Тому, вибачте. Плюс 6 в далеких землях, а риба просто плюс 5. Це якась фігня взагалі. Ламу закину, хай будуть щасливі. Ламу пощупають. А що у нас тут, яка форма правління? Теократія на культурку, нам би на війну щось. Overbuilding. Ну, загалом 20% золота дуже круто в цій грі. Можна пробувати культуру, звісно. Тоді у вас швидше будується, я так розумію, попи. Civilian and Support Units. Тобто сетли і все це таке. Але в нас нема білдерів, тому пофігу, а на попів вже є картка у вигляді ресурсу 100%. От. Тому я, як завжди, Cavalry Naval Units 30%, феодалізм. Ой, вибачте. Завжди возьму золото, тому що купувати вигідніше, ніж оце 30%, де коли включать. Ну так.
Ісфашан. Я не знаю, які він там бонуси дає, не пам'ятаю. Ми на ньому прокачаємо адмірала. До речі, адмірала теж треба збудувати. І можна якісь міста зробити якимись містечками спеціалізованими. От хаб, наприклад. Хаб дуже круто. Давайте ми Неаполь зробимо хабом. Це рівно довго росте. Йому зробимо хабом. Хоча Неаполь дуже крутий. Він 20 дає. Просто якщо його зробити не хабом, то можна злутати раз, два, три, 4, 5, 6, 18 додаткового золота вхід. Це дуже багато. От, маленькі міста я не хочу перетворювати. Brickyard 3 дає лишень. Ну, справді непогано було б і Brickyard купити. І сюди, наприклад. Сюди десь ще додатково поставити. Не знаю. Щиро кажучи, не знаю. Давайте зосередимось поки що на війні. Якщо буде не вистачати, я зроблю з нього хаб. Це більш для третьої доби важливіше, як на мене. У нас і так багато додаткових інфлюенсу. Шкода, звісно, що чудо не встиг збудувати. От, з нею ми не будемо торгувати, <clears throat> з іншими нам не поторгувати. Тому якось, ну, якось так виходить, що ні. Можна Патавіум зробити хабом. У нього якраз тут річки, але тут дуже багато їжі в нього. Раз, два, три. Ви ж подивіться, ферми суцільні. От, тому, можливо, його краще робити farming town ом. Можливо. Ну, давайте, мабуть, спробуємо отак от. Тут ми золотко, бо його тут дуже багато. 60 стало, так? От. Остію можна перетворити на хаб, але б я таки, щоб перетворив її на місто. От Остію можна було на місто перетворити. У нас ось шоколадка тут є. Капуя було б круто на військовий перетворити табір якийсь. Мабуть. Ну, воно все рівно не росте, он 16 ходів. Мабуть, тільки в першій добі перерахували. Формулу змінили на зростання, а в другій добі так і лишили. Так. Теоретично ми можемо з МДшкою якоюсь поторгувати, але я цього не буду робити. А що воно нічого не зростає, я не зрозумів. Ніхрена немає їжі. Ну, давайте тоді ми це місто. Або оце перетворимо на хаб. Так, давайте перетворимо на хаб.
А, ні, там треба якесь центральне місто хабом робити. Так треба було Неаполь або Потавіум. Ну, давайте оце спробуємо. Перетворимо на хаб. І спробуємо попрокладати. А я поки що не можу. А, ні, ось дорога. Оп. А, звідси також. А, бач, не достає. Так, треба було Неаполь робити. Ну, в наступній добі зроблю вже. І ще в мене повинен бути третій. Десь нема. Ну і біса з ним. Так, продукція в капітал, звісно ж. І от таке ось непогане. Воно було, коли давало 15%, хоч відчувалося. А коли вам дають 5%, це взагалі ні про що. Там треба було поставити плюс 1 до автоматичного бонусу унікального міста. Типа їжа або золото. І все було б норм. В могилу Аски завжди рашу. От, паєті до сраки. Ну і тут можна сюди було зарашити, але я хочу Аскію спочатку. Все, погнали. Дуже довгий вступ. Довго готуємося. Що, 6 плюс 2. А, ну тут базарчик я не став будувати. Станкатер 3 плюс 2. Але в мене, ну, якось. І brickyard, і стоункаттер не збудований. Хоча можна було б. Чекайте, а тут збудована рибна ферма. Я не бачу рибної ферми, але вона. А, я не можу її збудувати, бо я не збудував базарчик. Ну, добре, давайте, базарчик. Поки що війська не буду будувати, в мене їх досталь. Хоча можна було б під проаб збудувати, так. Нам довго буде вивчатися, давай так от. Тут базарчик теж потужний. На 10. Слухайте, а дійсно, я ж зараз вивчу. Треба, мабуть, навіть ось так. Ну, а чому б ні? Воно дешеве. Тут тільки один. Щось воно дорого коштує. Тут, мабуть, два. Ну, так. 3, 2, 1, це 6 юнітів додатково будую. І починаємо клацать до всірачки. А нам тут свордманів насували замість коників. Класік. І Санпуру давайте одразу штурманьом. Всі ж генерали з комодаціями в мене. Так.
Ну, а що тягнути кота? Чого тягнути кота? Що я не можу збудувати? Наступним кроком об'явлю. Ой, він ще й мамлюків узяв. Вона взяла мамлюків. Це дохла, дохла тітка. Мамлюки взагалі не дефають нічого. Дуже слабкі. Скаути лишились, нічого собі. Де тут автoscouting? Pet the dog, auto-scouting, please. От, auto-exploration. Explorer. І тут так само. О, Табріз. Табріз, я б от задружився з ним. Наступним кроком задружусь. Якраз Аді оголошу війну. Ну от подивіться, у мене 223 культури зараз. Та. Ну, власне, от і все. Що треба знати <laughs> про складний ШІ, про deity? Ну, насправді, от Чингісхан ще потужний. У нього от монголи. Сподіваюсь, він не в союзі з Адою. Ага, вона має плюс 2 чомусь. Дивлячись на те, що в мене Formal War. А, я маю плюс 2. Я маю плюс 2. Тоді все ок. І що, давайте подивимось, що в нас тут. 41 на 47. Тобто 47 на 41 плюс 6 від санкцій, 5 ордер в нас є. В неї 8 рівень складності, але у нас 12, на неї плюс 8. На неї 2 залізні ресурси, в мене тільки один. Це. Давайте коняку подивимось. Ой-ой. Так, коняка взагалі б'є дуже болісно. Давай отак от зробимо. Можливо, з фланком би я більше вдарив. Угу. Ну і. А генерал в мене ж. А, я його розгрузив. Окей. Це оцей повний. Люті і ненависті. Треба сюди генералом якось стати. Epic Gameplay. Я виймаю юнітів. А можете і саджати в генерала юнітів. Що таке? А. Хто б міг подумати, що таке можливо? Виймати. О, рівень. Ну, це не можна насправді ігнорити, але дуже крута оця прокачка. Оця, здається. Плюс 2 flanking бонус, коли атакують. Я не думаю, що мамлюкам це буде дуже треба.
Уф, 64 на 43. Уф. Зараз ще й кава під'їде. Ну, може, не під'їде. Знаєте, що я отак зроблю? Ну, а ці вже. Тут щось через річки дуже довго вони їдуть якось. А. А. А.
Wealth circulates like
Ага. А, нам дають цю хрінь вибрати. Я золото возьму. Equal to Training Infantry Units, Grants Culture. Ну так, нам більш підходить все ж таки Іспанія, аніж Нормани, тому що там в терції ти граєш. Ну, але ми матимемо плюс 5 за кожне містечко, це 5 на 6 30%. Toward Military Units, це вже круто. Воно дуже круто стакається, якщо терці спамить. Мабуть, треба було спробувати терціями повоювати. О, воно і не вбиває зараз. Ну, тепер вбиває. А, то мамлюк нас атакував. А. Хто б міг подумати? Де то тут протакуємо. Уф. Уф. Там щось генерала б'ють. Ангард. Не хочу, щоб генерал вмер. Нема в мене осадки, ну що поробиш. Із осадки тільки лучник. Так, і оце містечко військове. Дамо йому 100 впливу. О, Тондо золоте містечко. Я от не пам'ятаю, що золоте дає, але нам треба ще позасюжувати, бо там, здається, за кожне містечко ви отримуєте плюс один сили юнітів. Мені треба позасюжувати. А оце я просто хочу вбити, щоб прокачати генерала. Я б це жовте ще засюзив. Можливо, і синє. Я не пам'ятаю, які тут кнопочки жать. А, воно ж може стріляти. Оце ж круто, всі юніти одразу будують, після Риму одразу будують фортифікації. Це прям імба. Треба було терціями грати. Всю гру буду скидати. Просто що Пангея я якось. Так, а ну-ка. Я зажену сюди і подивлюсь, скільки в нього буде конектів. Воно, до речі, досі не пише, який бонус вам дається. Дуже мерзенно.
Вас атакать, та ладно. Дивіться, мамлюки 35, 52, вони нічого не роблять. Вони на 10 слабші і в таких містечках взагалі просто дохнуть. Тому арабів не дуже полюбляють в мультиплеєрі. Не тому, а через це. Отак от. А, треба було через генерала якось це зробити. Ну. Що вже поробиш? О. Там пограбунок щось, мені здається, дає хороше. Ну, це ще пощастило, що тут араби. Без акомодації другий генерал. Просто поліземо на стіни. Тому що в норманів коні набагато сильніші, ніж терції. Але терції також непогано виглядають. Ой, треба було, мабуть, грабувати. А куди ти їдеш? А, це великий генерал. Угу. Якщо там мечник, тікай від нього. Так, продукція на Колізей, щастя на Колізей. Звісно ж, продукція. Дві продукції, наче це щось таке велике. Так, отут біда, яка не приходить одна. 15 хп. А я не збудував. А я, здається, збудував. Так, 58 хп. Тому що оця штука збудована. Оця ось. Ну, власне, на цьому можна і завершити було б. Що, гроші якісь дають нам тут? 20 науки, 40 науки. О, а якби я болгарами ще був. Ну, що не клікаєш? Ну, так от переправляємось через річку. Так, а що у нас тут мінус? Ну, і можна вриватися, я думаю. Давайте ми оцю атаку навіть використаємо. Угу. До речі, кожен рівень генерала <laughs> дає мені більше культури і більше впливу. Це так смішно. Генерал, давай, мавайся. Щоб оці мали бонус обидва. Можна його в генерала запхнути, хай сидить. Тю, а звідти в Равенну можна. Дуже дивно. Окей. Вроді можна було б із цим задружитися. Я не пам'ятаю, що науковий робить, там якесь покращення. Тому можна і наукову МДшку, мабуть, засюзати. Рівні генералів краще, ніж будь-який сюз МДшка.
Plenty of money. There exists.
Хоча +1. Та їх ще багато буде позасюджує.